BABY born.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y та Z. Всю абетку я вже знаю. Хочеш, разом заспіваєм.
І ще, і ще.
Глянь! Ти готова йти?
Майже. Вибач, Еммо, але ж ми не можемо спізнитися в школу.
Так, мені потрібен час, щоб донести мій рюкзак, вибрати хорошу парту і повідомити класу, що Конрад прибув.
Але ви мусите відповісти на моє питання.
Питання?
Так, що таке школа і що там роблять? Там є коні.
<laughs> Школа – це місце, де все вивчають. Літери, форми.
Тваринок?
<laughs> Так, бувай, Еммо.
Привіт, Теді.
Привіт!
<laughs> Привіт, Берто. Підемо разом у школу.
У школу? До великих дітей?
Так, Карла і Конрад пішли туди вперше. Я теж хочу.
Добре, пограємо у клас.
Вперед до гри, шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай, і всі наші мрії справдяться. Хай де ми є разом поряд ти і я вперед до гри прямуємо ми.
Ми досі в будинку.
Одна з найцікавіших речей, що бувають у школі, це увійти у двері класу. Ти переступаєш поріг і опиняєшся у новому чарівному місці. Та-да!
Ух ти! То це і є школа. Я знала, тут буде конячка.
Ага, а я твій учитель. Ой, <laughs> краще я робитиму, як він. <laughs>
А в класі є інші діти?
Ну, зазвичай так.
Мені потрібні друзі.
Ух ти!
Привіт! Ви якраз вчасно.
Класно! Я хочу вивчати ту штуку на стіні.
А я літери.
А можна спочатку форми? Це так цікаво.
Ого, не знаю,
Ще й вибрати. Вивчаймо все відразу.
Це неможливо. Треба вибрати щось одне. Ту штуку на стіні.
Ні, літери.
Ні, форми!
Так, клас. Дихаймо. У школі навчають не тільки фактів, а й бути добрими один до одного.
Ми сварилися.
Так, вибачте.
Перепрошую.
Я теж.
Чудово! У кожному класі є вчитель, який готує план уроку. Це те, що ви будете вчити. Наприклад, годинник, що показує час.
О, це годинник. Ух ти.
Ще ми вивчимо форми та спершу попрацюємо з літерами.
Добре.
A, B, C, D, E, F, G H, I, J, K, L, M, N, O, P Q, R, S, T, U, V W, X, Y та Z. Всю абетку ми вже знаєм. Згодом разом заспіваєм. Згодом разом заспіваєм.
Ах, я вже хочу додому.
Справді?
У школі так класно, та я стомилась.
Бувай, Емо!
A, B, C. Запам'ятала. Ти чудовий вчитель. <laughs>